Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. Сьогоднішнє відео – огляд мого портфелю, моїх інвестицій, які акції я собі купив. І, ну, за весь цей час інвестую я вже два роки. Наскільки мій портфель вийшов в плюс або в мінус, наскільки вдалими були покупки. І в основному просто перейду по списку, які в мене є акції в моєму портфелю. Не знаю, чому ви пишете коментарі, що вам цікаво це дивитися. Тому, будь ласка, для вас список моїх акцій і наскільки вони пішли в мінус або в плюс. Реально заінвестовані гроші. Показую так, як є, показую все реально, не десь там не розповідаю, що заінвестуйте сто доларів, а через місяць отримаєте тисячу, мільйон. Ні, такого немає. Показую все, як є реально, без всяких там прикрас. Відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс сто відсотків до карми. Починаємо. Для тих, хто вперше на моєму каналі, я інвестую через двох брокерів. Перший це Interactive Brokers, другий це Trading двісті дванадцять. Для зручності я вписую все в окремий якийсь сайт, у мене або в мобільний додаток є, або, наприклад, через такий сайт Simply Wall Street. Сюди вписую всі свої куплені акції з двох брокерів, і воно мені сумує мої там і плюси, і мінуси, які акції плюси пішли в плюс, які в мінус, для зручності, щоб можна було побачити загальну суму плюсу або мінусу. Як ви можете зараз бачити, що загальний плюс у мене плюс один і один відсоток, плюс двісті тридцять доларів на загальну суму вкладення двадцять одна тисяча двісті двадцять вісім доларів. Хоча, якщо бути точнішим, то загальна моя сума вкладення, там десь було останнє відео, де я показував, які акції купив, скільки у мене грошей в портфелю, було двадцять тисяч п'ятсот доларів. Із них ще якась частина була мені виплачена дивідендами, там десь двісті п'ятдесят доларів в середньому, і вони були реінвестовані. О, тому в середньому можна так порахувати, що в плюсі на п'ятсот доларів. Хтось може сказати, що це багато, хтось може сказати, що це мало. Насправді це не дуже багато, лише один відсоток за два дол-, за два долари за два роки. Але що хочу вам ще показати, наприклад, якщо взяти ось Trading двісті дванадцять, і тут добре видно діаграму м, росту або падіння ціни акції. От. І якщо подивитися, ось тут вибрати за останній рік, як це було. От зараз воно мінус там три з половиною тисячі злотих і мінус шість відсотків, майже мінус сім відсотків. От, якщо подивитись, наприклад, ось тут ми бачимо двадцяте, двадцять шосте грудня, портфель був в мінус майже дванадцять відсотків, мінус чотири тисячі злотих. Якщо тут прогортати трошечки далі, то ми бачимо, що уже в лютому, дев'ятого лютого, портфель був в плюсі майже п'ять відсотків, плюс тисяча сімсот злотих. Тому, перейшовши ще трішки далі, бачимо, що знову ж таки вже в березні, пройшов тільки місяць, портфель був в мінусі майже п'ять відсотків, мінус тисяча сімсот. Знову ж таки, далі пройшовши ще, бачимо квітень, шосте квітня дві тисячі двадцять третього року, Плюс чотири цілих шістдесят сім відсотка. Ось тут, наприклад, добре видно, що був довгий, довгий час плюс. Ось плюс п'ять відсотків, плюс шість відсотків, плюс сім, плюс дев'ять відсотків, плюс дванадцять відсотків навіть було ось майже плюс тринадцять відсотків. Ось при тридцять першого липня двадцять третього року було плюс шість тисяч злотих, тобто плюс півтори тисячі доларів був портфель в плюсі. Потім він зменшився, але був плюс сім тисяч, плюс сім відсотків, далі впало до знову мінус два, потім відросло до плюс п'яти, ну і зараз ось, наприклад, воно на позиції там мінус шість відсотків уже від якого там числа? Від дев'ятнадцятого жовтня до зараз. В принципі, останній місяць, от воно зараз в мінусі сім відсотків. До речі, ще одна поправочка. Наприклад, ви можете запитати, а чому тут мінус три з половиною тисячі злотих, а там плюс триста п'ятдесят доларів. Тобто три з половиною тисячі злотих це мінус сімсот доларів десь, а там плюс триста п'ятдесят доларів, і в середньому в мене все одно виходить ось тут плюс один відсоток. Одна проста причина, що Trading двісті дванадцять рахує ще курс валют. От Interactive Brokers не рахує, і в цьому портфелі воно теж не написано і курс валют. Тут воно заінвестовано в доларах, от воно і відштовхується від доларів. А Interactive Brokers він ще рахує курс валют, по якому я купляв. Тобто колись був долар там по п'ять злотих, наприклад, я собі купив акції. А потім долар впав по три зло-, до трьох злотих, наприклад, собі теж купив акції. І от воно оце рахує різницю не тільки від ціни акції, а ще й різницю від курсу долара. На прикладі ось у компанії Apple можете бачити, в мене є, зараз спустимося нижче, ось тут в мене є сім акцій, і він, вони в плюсі в мене на дев'ять відсотків від моєї середньої ціни. Якщо тут прогортати нижче, то ми можемо ось тут побачити така вкладочка Return, на неї натискаєш і бачимо, що в загальному то, я, якщо в доларах рахувати, то моя позиція в плюсі на чотирнадцять відсотків, плюс сімсот злотих, плюс там майже двісті доларів, плюс, плюс-мінус. Але ще еф ікс Impact, бачите, мінус чотири відсотки. Тобто я купував, там долар був дорожчий відносно злотого, і тоді от воно мені ще вираховує оцю штуку. Тому якщо порахувати в моїй валюті, в якій я інвестував, це переважно злоті були, то тоді я, скоріш всього, скоріш за все, ще й в мінусі там, а не в плюсі. Ну, але це порахувати мені зараз не вдасться. Ну, точніше, це можна рахувати, але це довго і мені це не цікаво на даний момент, тому що я інвестую на довготривало і вже буду підраховувати і дивитися через там п'ятнадцять років, або через двадцять років, або через десять років хоча б, які в мене там вийшли плюси або мінуси. От, зараз будемо відштовхуватись просто від долара і від того, що тут написано. Отже, переходимо до е, мого списку акцій, які я заінвестував, і м, що вони там пішли в плюс або в мінус. Отже, спускаємось нижче і бачимо, що тут в мене. Ось перша компанія Apple, ціна в мене була середня її сто шістдесят шість, плюс п'ятнадцять відсотків по ній. Компанія AbbVie плюс один відсоток, Amazon плюс сім відсотків, Баба, Alibaba у мене мінус двадцять один відсоток зараз, Btai Bioxcel Therapeutics мінус п'ятдесят майже відсотків, але я маю заінвестованих всього чотириста п'ятдесят доларів, це невеличка позиція. Якщо взяти, наприклад, з Alibaba, бачимо, тут дві з половиною тисячі доларів заінвестовано, в Apple тисяча сто доларів, в Amazon три тисячі триста доларів заінвестовано, три тисячі триста. От Bioxcel Therapeutics це така, <laughs> вона зараз іде в мінус, вона збиткова, вона може бути банкротом. Тому якщо хочете інвестувати в те, що я, дивіться і передивляйтеся собі там про фінансові показники, тому що це в мене експериментальна така компанія, яка, я думаю, можливо, вона там вистреле потім і піде далі. Можливо, і ні. А це лише мої такі прогнози, які нічим не підкріплені. До речі, я не являюся ніяким фінансовим аналітиком, якимось крутим, або просто навіть не являюся звичайним фінансовим аналітиком. Не повторюйте за мною те, що я роблю, не треба, вам це не раджу. Перша річ. Друга річ, навіть круті фінансові аналітики, які є, яких там показують по телевізору, або якісь вони ведуть свої передачі, дуже часто помиляються. Навіть не то, що дуже часто, а вони просто часто роблять прогнози, вони часто роблять якісь там заяви, і із ста заяв виходить, що десять вони вгадують, що десять компаній там виростає, а дев'яносто відсотків, дев'яносто компаній, вони там, ну десь все, вони пішли в мінус і про них забувають. Але вони потім роблять акцент на тому, що ось дивіться, ось цю компанію я там вгадав, ось цю, ось цю, ось цю я казав, я предсказував, вау, який я крутий. От, і чим більше заяв вони таких зроблять, тим більше у них потім буде таких результатів, куди можна тикнути пальцем. А ось дивіться, я тут казав, що там коштувала акція по шістдесят, а стала по сто двадцять. Я був правий. Тому будьте обережні з фінансовими аналітиками, і крутими, і не крутими, і з звичайними блогерами. І так само мене не раджу слухати, точніше не раджу повторювати за мною мій портфель і казати, що от, ну, купіть оці акції, точніше повторювати, що я там кажу. Ну, от я, наприклад, для себе купую якісь акції і з вами ділюсь то, що я купую. А от як вона себе поведе далі компанія, не знає ніхто. Що там у неї буде, яка почнеться криза, що там новий коронавірус якийсь придумають. Ну, тобто це додатково ви собі самі аналізуєте, дивитесь через різні там показники, читаєте звіти компанії, тобто робите глибший аналіз. На це я наголошую майже в кожному відео. Далі компанія British American Tobacco. Бачимо, що вона в мене в мінусі один відсоток, заінвестовано тисяча сто доларів. Компанія Cisco плюс шістнадцять відсотків, маю тільки сім акцій, так само заінвестовано зовсім небагато, триста доларів. сі ві ес Health мінус шість відсотків. Eaton Vance Holding – це такий і ті еф, який зараз не можна купити, в принципі, от, ну, але його можна тримати, якщо ви його не продаєте. У нього там була висока дивідендна дохідність, я її собі купив, але зовсім таки небагато, на сімдесят доларів. З останніх покупок, що я робив в попередньому відео, це First Citizen Bank. На даний момент за останні оце скільки, за двадцять чотири дні вирос на п'ять відсотків. Купив так само небагато, всього на сто доларів. Google плюс чотирнадцять відсотків на дві з половиною тисячі доларів куплено. Gray Television так само на початку місяця я її купляв в останньому відео, зараз плюс сімнадцять відсотків, вдало купив.
М, джей ді ком мінус двадцять відсотків, ел ем ті Lockheed Martin плюс тридцять п'ять відсотків, Med, Medifast мінус двадцять відсотків, Meta, Meta Platforms, тобто Facebook і так далі, Instagram, плюс сто сорок сім відсотків, заінвестовано тисяча шістсот доларів, плюсом іще, ні, заінвестовано тисяча сто доларів, плюсом тисяча сімсот доларів. От одна із самих вдалих покупок. ем пі ві мінус сорок вісім відсотків, ен і а, NextEra Energy плюс вісім, майже плюс дев'ять відсотків, ен е пі NextEra Energy Partners мінус вісім відсотків. Наступна компанія, що ніо, електромобілі китайські, мінус шістнадцять відсотків, Pfizer мінус тридцять відсотків, Palantir, друга вдала покупка, купив дуже мало і про це дуже жалкую, плюс сто сорок шість відсотків, PayPal мінус тридцять один відсоток, Snap плюс півтора відсотка, о, він уже плюс, він уже в плюсі. Довгий час він був у мене в мінусі тридцять відсотків, а я собі не усереднював. Але знову ж таки компанія скотилася дуже сильно вниз, Facebook, Instagram, оці всі, це все сильно задавило Snap, Snapchat, і вони якби скотилися, взагалі вони там коштували щось дуже багато, там по двісті доларів за акцію, а зараз можна купити по дванадцять доларів за акцію. Далі, T. Rowe Price, компанія так само, яку я докуповував собі в останньому відео, усереднював, мінус сімнадцять відсотків, було воно в мене, здається, мінус тридцять відсотків, собі усереднив трошки, плюс компанія трішки підросла за той період, здається. Tesla мінус п'ятнадцять відсотків, ще недавно вона була в мене мінус п'ятдесят відсотків, от, ну як недавно, на початку року, от, давненько. Visa плюс двадцять відсотків, Verizon плюс десять відсотків. Велику частину акцій останню я собі докуповую, щоб дивідендних акцій, для того, щоб мені приходили більше дивіденди. Це не зовсім моя стратегія, від якої я відштовхувався на самому початку, тому що на самому початку я завжди говорив, що я буду інвестувати в компанії росту, які можуть швидко вирости. Потім за якийсь час мені да-, стало якось давити трішки на психіку, то що я, ну, тобто поки я не продаю свої акції, не зафіксовую позиції, то цих грошей я якби не маю. От. І то, що в мене там колись плюс дві тисячі доларів, а колись мінус тисяча доларів, потім через місяць знову там плюс дві тисячі доларів туди-сюди скакає, це не дуже сильно якось, ну не то що мотивує, а не дуже сильно впливає позитивно на психіку. От. А коли тобі приходять дивіденди, то ти такий: о, клас, мені прийшли, о, клас, мені прийшли якісь гроші, я за ці гроші ще щось купив, докупив якусь акцію, і вона мені потім ще приносить більше грошей. От. Тому зараз активно я собі докуповую дивідендні компанії для того, щоб приходило хоча б сто доларів в місяць. М, І потім далі буду повертатися до своєї стратегії, купувати тільки ростові акції, ростові компанії, тому що я казав на початку, що інвестую е, надовго тривале, не, не, не займаюсь трейдерством, купив, продав, купив, продав. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чому вам подобаються такі відео, де я показую реальний свій, е, с-, свій, свій портфель, реальні свої покупки, що в мене було куплено, І чи реально це вам подобається? Можливо, це ви раніше писали, а зараз такі, та ні, не треба вже. Буде цікаво дізнатися, і чи там частіше показувати свої реальні покупки, чи ні. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, втискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіхів в інвестиції.